Верховна Рада працює. Чергові обговорення євроінтеграційного вибору країни, ухвалення необхідних для цього законопроєктів, прагнення переконати один одного та Україну у єдиній можливості порятунку вітчизняної економіки. Слів багато, мало доказів, підкріплених розрахунками.
Здавалось би, що саме міністр економіки мав означити чіткі, зрозумілі концепти, чому ми сьогодні обираємо євроінтеграційний шлях. І питання до нього було зрозуміле, тобто які були зроблені, який був зроблений аналіз і чого ми очікуємо в цифрах. І коли, ви знаєте, просто не економічною мовою, а просто, от, як кажуть, засипав купу цифри, не одна з цих цифр не давала відповіді на, на чітке питання.